Колись моя мама, коли я виходила замуж за Віктора Миколайовича, вона сказала: ти його любиш? Я кажу: мама, я не знаю, як можна висловити слова любові. Мені з ним дуже добре, легко. І по всьому житті було дуже добре і легко. Ми завжди були друзями. У нас в родині всі були друзями. Я, донька, онучка і син. Ми не просто були родиною, ми ще й були друзями, які один одного підтримували, допомагали. Всі, хто з ним спілкувався, кажуть, що в його очах весь час сяяло сяйво любові, добра і ніжності. Небесна сотня, вони дійсно запалили вогонь свободи, гідності, добра і любові один до одного. Прокинулась наша нація, прокинувся наш народ. І це, мабуть, найголовніше те, що сталося. Кажуть, молоді люди, ті, що йдуть на схід, аби не були Небесної Сотні, вже б російські війська були в Вінниці. Тому багато говорити не можна. Зараз, в період Революції Гідності, гинуть найкращі сини української нації. Але ми відродимось, як завжди, і наша нація стане міцнішою, тому що ми зрозуміли і прокинулись від того сну, яким нас забаюкала Росія.